Божа церква Агапа, вітаю вас. Вирішив не записувати повідомлення ні текстом, ні голосом, але саме вживу відео. Вважаю, що це так от важливо є. Дивіться, мої дорогоцінні, це як результат того, про що ми говорили на початку проповіді в неділю. Відносно такого Божого пророчого ведення, яке я назву ось так: ми переїжджаємо. Це вже з технічної точки настільки дозріло це питання змінити приміщення нашої церкви, нашого зібрання, що навіть вже в пророчому такому, в духовному плані воно вилазить просто нам всім у снах, у відчуттях, у Божому направленні. Тому, дивіться, напевно, зараз оцей момент переходу нашої церкви на нове місце треба розцінювати як надзвичайно стратегічний, важливий духовний момент, який потребує просто Божого чуда і точного Божого ведення. Для цього, любі мої, дивіться, напевно, від цього от моменту, коли я звертаюся до вас, всі, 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 брати і сестри, близькі і далекі, служителі і просто, скажімо, там, діти Божі нашої церкви, кличу вас відкрити особисто для себе таку сторінку молитви до того, поки не здійсниться цей момент нашого чудесного переходу на нове місце. Від нього буде залежати дуже багато чого. Я переважно настільки духовний, що не прив'язую ні фінансів, ні матеріальних речей до прогресії духовної, яка супроводжує Божу церкву. Але цього разу мені чомусь здається, що ці матеріальні колеса нашої церкви, вони вже надзвичайно важливі. Деколи буває так, що сам диявол, він не може стримати серця церкви, щоб воно розвивалося, але він просто зчіпляє зубами колеса матеріальні церкви, щоб вони просто навіть технічно не просувалися вперед. Тому зараз прийшов такий час, щоб ми вірою, молитвою, нашими жертвами всілякими просто прорвалися чи вирвалися від цієї вузького місця, яке нас утримує, наше малесеньке приміщення, незручне, перегороджене. Ну, ви самі знаєте, як воно виглядає. Маю в серці, друзі мої, що це має бути на цей раз не щось трошки ліпше, а радикально ліпше. Мінімально це має виглядати як оренда з 300 місць, 300 місць, які Господь обіцяє в дусі, в серці, звичайно, з нашою підготовкою, наповнити 300 людей, які мають мати можливість прийти в нашу церкву, в наше зібрання. В кращому варіанті, в найкращому, це має бути навіть якийсь наш завдаток у викуп нашого приміщення, яке Господь нам дасть, щоб ми мали дійсно на перспективу свою власну перспективу розвитку. Тому, друзі мої, не знаю, як Господь нас поведе, що Він нам покаже, але що би там не було, нам потрібно, щоб надприродно Господь подіяв і повів нас, і показав нас, де наше місце на землі від Бога. Тому ще раз кажу вам, кожний брат і сестра, від малого до великого, давайте ми зараз посвятимося і відкриємо таку окрему молитовну сторіночку нашого життя, щоб зранку і ввечері, хоча б по кілька хвилин. Ви навіть не уявляєте, напевно, як я це відчуваю, наскільки це важливо, щоб ми отримали від Господа чудо, щоб Він в цьому чуді надприродно завів нас в наше місце і показав нам, де буде місце нашого служіння, де буде менш-більш постійна локація нашого служіння, де ми пустимо коріння в цьому нашому місті, в Україні взагалі місце нашого духовного служіння. Тому кличу, сурмлю зараз своїм пастирським таким закликом, в першу чергу, про молитву, потужну молитву, яка нам необхідна як Боже чудо. Церкві 15 років, і те, що ми хочемо зробити, це є в скрутний час для взагалі нашої землі. Ви в курсі, що зараз є війна, і це, напевно, не найкращий час, з точки зору логіки, займатися якимись такими господарськими перемінами. Але я відчуваю, що Бог такий, що любить закликати нас до віри і до кроків віри саме тоді, коли воно менше всього виглядає логічним. Також ви знаєте, що це не найкращий взагалі був навіть до війни економічний час, щоб церква, вона думала про якісь там виплати, про якісь покращення господарських своїх там основ і баз. Але те саме, Господь є Господом свого царства, а не царства обмеженого світу. Тому в нього є ресурси, які він готовий вкласти в наше життя. Я впевнений, і це я заявляю, декларую просто вірою, надзвичайно і всім моїм пізнанням, що до цього часу наша церква склала перед Господом досить велику, я би так сказав, жертву вірності в служінні, починаючи від мене і закінчуючи багатьма нашими служителями і людьми церкви. <clears throat> Тому чаша готова від Господа вилита на нас це благословіння, але все одно потрібне це якби, окреме діяння, присвячене цьому переходу нашому. Дивіться, знаєте, в Старому Завіті оцей момент нашого життя зараз відповідає ось цьому образу. Ви пам'ятаєте, що Ізраїль рухався від Єгипту в Ханаан, в своє прекрасне місце. Але Господь час від часу влаштовував Ізраїлю такі місця, де він осідав. Написано від одного дня, двох днів, скажімо, до навіть кілька років. Написано ось так було, що кілька років вони могли бути на одному місці. Але по чому знав Ізраїль, що потрібно рухатись далі в Ханаан? Хмара піднімалася і йшла вперед. Я так розумію, що вона не гнала, не бігла вперед, але вона піднімалася, і всі могли замітити, що хмара пішла вперед.
Для цього треба було всім збиратися, щоб часом не залишитися без цієї покрову Божої хмари. Так от, любі мої, ведення хмари, воно відповідає веденню Святого Духа зараз відчуттю нашому серці. І всі ми зараз, буквально всі служителі, маємо це відчуття і згідні з тим, що перед нами від Бога подорож. І щоб ми не помилилися в майбутніх наших поворотах, нам дуже сильно потрібний Господь. І так, як ми вміємо молитись, так, як ми навчилися бути вірними Йому, скільки ми можемо, нам зараз потрібно зібрати в кулак воєдине нашу молитву, щоб заручитися Божою забезпеченою силою, щоб ми правильно попали на цей раз в то місце, яке Господь для нас призначив. Дивіться, для цього зараз я в моїх молитвах буквально від неділі, у моїх постах, я перший і найбільше, напевно, відповідальний за це, тому я не прошу вас робити те, що я не роблю. Я хочу робити більше всіх цієї духовної роботи, посту, молитви, віри. Тому не просто, як кажуть, знаєте, совєтські начальники воєнні, вперед, а за мною, я хочу сказати, за мною до здійснення оцього Божого задуму. Отже, ще раз, молитва, і віра, і піст, мої дорогоцінні, по зрілості вашій, за те, щоб Господь з цього місця, де ми зараз є на Сихові, відпровадив нас нарешті в прогресивне, нове, проривне, зручне місце нашого служіння, яке би мало досить велику перспективу в наповненні нашої церкви і в рості нашої церкви. Це перше. Друге, друзі мої, що потрібно від кожного з вас? Потрібно, щоб ви зараз, як діти цієї церкви, як члени цієї родини духовної, не лінилися, а заглянули в свою душу, оглянули свій розум і подивилися, чи немає у вас досвіду і дару щось пошукати. Ми не знаємо, через кого Господь дасть нам визволення і дасть нам цей прорив. Завтра, наприклад, я їду з братом Романом в кілька місць, які ми розглянули нашим розумом, нашим уявленням, це особливо завдяки брату Роману, який мав доторки до тих чи інших місць, приміщень, знайом з людьми. І ми маємо завтра маршрут, починаючи з 10-ї години, їдемо в палац Лорта, це той, що на Патона, бо там є певні можливості, які ми хочемо розглянути, придивитися і так далі. Ми не знаємо, чи це буде це місце, там є дуже великий зал, але є певні обмеження в домовленості. І ми будемо розглядати їх, потім переглядаємо в ще один центр на викуп. Це приміщення коштує $1 мільйон, але є варіанти, як це можна взяти. Це, можливо, будуть і не ці місця, але ми будемо рухатися. І до чого я це говорю вам? Заклик – це свідоцтво. Можливо, хтось з вас мав маклерський досвід, можливо, хтось з вас живе біля якогось місця, скажімо, яке ви будете від Святого Духа мати на своєму серці, і вам потрібно буде просто піти, запитати і глянути. Можливо, ви будете ця людина, через яку Господь відкриє нам двері. Я пам'ятаю, коли починалась наша церква, ми були в Левандівці, в такій пластиковій споруді однієї баптистської церквушки, тимчасової споруди, де було дуже холодно і дуже мало місця. І одного разу Господь мені сказав, коли наповниться це місце, це було 100 місць, тоді я дам вам ширше і більше місця, чи 80, чи 60, напевно, 60 місць, перепрошую, 60 місць. І от в той день, коли це місце було наповнене і кілька людей стояли, я сказав: Господи, здійснилося, прийшов той момент, коли Ти мені говорив в серці, наскільки я тебе міг чути, що Ти даш нам нове місце. І уявіть собі, друзі мої, на другий день одна сестричка рядова з церкви дзвонить мені і каже, а в нас там по сусідству на вулиці Стрийській. Я знайшла оголошення, що є, здається, в оренду зал, актовий зал іншого, я пам'ятаю, це був Електрон іншого, ну, одним словом, багато з нас в Агапі були там кілька років, і на той час це було дуже благословенне місце для нас з великою кількістю людей. Воно в свій час також вичерпалось, це місце, і Господь нас привів на Сихів, де ми зараз є. Але що я хочу відмітити? Ця сестра, вона стала ключовою людиною, через яку Господь дав нам прогрес. Тому, можливо, це ви, ця людина. Запитайте в своїй молитві, запитайте свого розуму, скажімо, чи ви чогось не бачите і не знаєте, куди можна вам звернутися, когось запитати, щось дізнатись. І якщо у вас така інформація буде, попробуйте не просто говорити в першу чергу мені, скидати якісь контакти, а попробуйте, наскільки ви зможете в матеріальному часі самі подзвонити, запитати, відвідати, щоб дати вже якусь менш-більш оброблену інформацію, бо її буде багато, і одного мене чи Романа не вистачить, щоб ми це все перевірили. Зробіть щось, не полініться. Запитайтесь, дізнайтесь. Дійсно, можете задзвонити, щоб навіть переговорити технічно, яка у вас є пропозиція. <clears throat> Тому це друге питання, щоб ви порухались і не полінилися. Вийшли на свою гору, яка є біля вас, де ви живете, і глянули через неї, що видно вам. Якщо ви можете потратити трошки більше часу, наприклад, дізнаватися, десь поїхати, десь запитувати, ну так, як працюють ріелтори і маклери, повірте, порухайтесь, і нехай Господь благословить вас. Якщо ви станете цією людиною, чи навіть якщо це будете не ви, але ви будете платити ціну, щоб для церкви знайти якесь розширення, оце якби діло віри, піклування Домом Божим для вас закінчиться тим, що Господь розширить ваш дім, розширить межі вашого господарства особисто. Сприйміться вірою, підіть і щось зробіть. Тепер дивіться, любі мої, третій момент.
Третій благословений момент, про який я буду говорити. В неділю ми будемо мати одну особливу молитву за особливу душу, яка, наприклад, зробила неймовірну річ. Цієї неділі, коли ми зібрали наші пожертвування, ми знайшли один конверт, в який була записка. Ці пожертвування є для церкви, для того, щоб церква мала своє особисте приміщення. Я не знаю, хто це зробив, ми не знаємо, але в нас буде особлива <laughs> молитва за цю душу, яка стала пророчим натхненням для всіх нас. Бо в цьому конверту було 6 тисяч доларів, які ця людина дала від себе для того, щоб закласти, можна так сказати, перший камінь. Перший камінь в появу, я хочу вірити, навіть нашої власності церковної. І я просто впевнений і буду просити і благати Господа, щоб ця душа, вона пожала від Господа неймовірні благословіння. І думаю собі, що в прогресі, в прориві нашої церкви також кожен з нас буде Господом побуджений до того, щоб робити якісь менш-більш знакові пожертвування. Сміливо це говорю вам, тому що це не побор, а це буде якби від Господа виклик вкласти щось в дім Божий, в розширення того, в що ми віримо, в те, що ми проповідуємо, в душі людей, яких ми хочемо знайти, яким потрібне буде місце, щоб ми там ними займалися, від дітей до молоді і аж до старших людей, сімей наших, воїнів, які будуть потребувати місця і часу, де би ми займалися з ними в плані зцілення їхніх душ і сердець і тіл. Тобто, друзі мої, дивіться, думайте, говоріть з Господом, що матеріального, фінансового кожного із вас буде зможе зробити, на що буде сильна ваша рука, скажімо, щоб наша церква, наша спільна церква, Божий дім, в якому ми є, мали цей прогрес в переміщенні. До чого я це говорю? Наприклад, якщо ми візьмемо оренду місця, де було би 300 місць залу, де буде кілька кімнат, які нам будуть необхідні для занять з нашими дітьми в неділю, з нашою молоддю, з прославленням, різні кімнати реабілітації, кімнати зцілення, пророчих молитв і так далі, це означає, що такий зал чи таке приміщення, воно точно буде коштувати для нас більше $1000 оренди в місяць. Тому, любі мої, я думаю, що зараз ми собі, напевно, от цієї базової ситуації пожертвування, напевно, дозволити не зможемо. Але чомусь я впевнений, що якщо ми будемо готові нашим серцем жертвувати хоча б, напевно, в вірності ту саму десятину, про яку говорить Писання, тоді точно в нашій церкві появиться ресурс і сила, щоб на перших початках в цій нашій вірності ми змогли прийняти від Господа, поки не прийдуть до нас ще кілька сотень Божих дітей, прийнятих нами зі світу, і не допоможуть нам утримувати цей Божий дім. Я надіюся, що до цього часу, за 15 років нашої церкви, кожен з вас, хто старожил особливо, ви розумієте мене, про що я говорю.
Тому, друзі мої, це священний момент, коли потрібні ви і також вірність ваша в фінансовому плані. Тому складаємося, зусилюємося, жертвуємо, говоримо з Господом, закладаємо з Господом нашим обіти, щоби саме через нас, в першу чергу через нас, Господь побачив, що ми готові, що ми хочемо зробити для Бога щось велике. І я десь навіть от зараз, коли я говорю це для вас, я відчуття маю, Бог пошле, дивлячись на те, наскільки ми, в першу чергу, як діти цієї церкви, зосередимося і помножимо наші зусилля пожертвування. Господь, коли це побачить, Він пошле до нас людей, які, можливо, будуть багатші, щедрі, якимось капіталом, бізнесмени, і вони долучаться до нас і приєднаються до нашого посвячення. Тому що це правильно, і це насправді просто правильно, друзі мої. Коли ми, діти цієї церкви, першими будемо от в цих наших поривах, тоді, друзі мої, я точно знаю, на цю щирість, на цю щедрість прийдуть свіжі Божі діти, які будуть мати навіть більшу фінансову силу, і ми зробимо щось неймовірне для Господа. Я знаю, що для мене це не є голослівні речі, голослівні слова. Це не є питання моєї зарплати, якої в мене, якби, завжди, <laughs> якби пасторської, якби їй не вистачало до кінця на щось навіть елементарне в моєму житті. Чому я це говорю вам? Щоб ви зрозуміли, що мотив мого серця, в першу чергу, не моє власне забезпечення. Я вже думаю про те, хоча ніби і пастир церкви мав би на це, на щось розраховувати. Я думаю зараз понад усіх, що можу зробити я, що я можу вкласти, як, скажімо, також син цієї церкви, цього Божого дому зі свого боку екстра неординарне і екстра важливе, щоби покласти на цей жертовник наших перемін щось від себе, велике і значне. І чомусь, я думаю, ми побачимо великі чудеса, в першу чергу того, на що спосібні ми, і побачимо також дивовижні чудеса, коли Господь утримає наших два, як там написано, 5 хлібів і 2 рибки, щоб з них зробити велике для Господа чудо. Ще раз вам говорю, при всій нашій духовності, откровеннях, помазанні і мудрості, нам потрібне зараз саме чудо в сфері матеріальній, щось надприродне і надзвичайне. Господь хоче, щоб ми повірили йому в щось велике і сотворили, чи хоча б зробили перші кроки в створення до цієї величезної платформи, яка би налічувала, мінімально цих 3000 місць зі всією інфраструктурою, сотворюючи місце, де ми готові прийняти від Господа людей. І, можливо, цей мій заклик закінчиться духовно і вірою чимось набагато більшим, що вийде за межі цих 300 людей. Отож, три речі. Перше, це є наша молитва і віра. Вона дійсно, вона є сама перша. Не фінанси, не пожертвування, не гроші. А саме наша Віра і молитва. Друге – діяння по вірі, щоб не лінитися, а висунутися з хати, відкрити газету, кудись дзвонити, щось дізнаватися, щоб по вірі спробувати стати відповіддю для церкви, для Божого дому, в кінці кінців для Христа, щоб розширились наші межі і наш намет. І третє – це наша зараз розмова з Господом про те, наскільки кожний з нас зможе бути вірний і екстра, скажімо так, спосібний від себе підтримати оцей задум розширення Божого дому. Я просто впевнений, що, напевно, на початку перших місяць-два, я думаю, що оце, що я задумав, що задумала наша команда, воно, напевно, буде від нас коштувати певної екстра ціни, екстра бюджету деякого. І десь, я думаю, відчуття маю, що дуже скоро Господь над природними своїми діяннями, Він закриє це питання. І те, що сьогодні виглядає для нас таке страшне і неможливе, насправді через короткий час стане для нас природнім. Коли ми вискочимо, розбіжимось і вискочимо вірою, діянням нашим, пожертвуванням нашим на якусь там нову Божу вершину, ми побачимо, наскільки кожний з нас цього виграє, наскільки кожний з нас цього буде благословений. Я як пастор, скажімо, як ми тільки зачіпимося за щось, оце таке викликаюче для нас, буду працювати перший у всіх значеннях, у всіх відношеннях, шукаючи Божі ресурси і Божі можливості, наскільки тільки зможу. Але, любі мої, знову ж таки, відчуття в мене таке є, що Господь знає моє серце, що я буду це робити перший. Але йому дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що якби це не має стати тільки моїм одним, знаєте, пасторським вкладом, від якого я відчуваю, буду не спати, буду переживати, воно має стати для нас спільним ділом, щоб ми кожен відчули себе частинкою цього великого Божого проекту в місті Львові. Господь давно чекає, щоб ми організувалися і щоб ми щось отаке от надзвичайно зробили. Якщо ви можете, можете навіть переслати це відео кудись, де ви знаєте, що це знайде відповідь на святе оце наше Боже діло, і хтось може в це вкластись. Одним словом, я оцей запис роблю по вірі, навіть не готувався до нього, не думав, що воно буде таким довгим. Але, любі мої, я особисто вірою іду і розпочинаю, і закликаю щось чудесне, і кличу вас, щоб ви були разом зі мною, як сім'я. І ми побачимо, що зробить надзвичайного Господь. Скоро буде пробудження, і нам потрібний великий-великий човен і довгі-довгі сіті, щоб ми ловили для Господа сотні і сотні, тисячі і тисячі Божих людей. Тому час лінивства закінчився, час скупості, несерйозності закінчився, розпочинається новий Божий благословений сезон для кожного з вас. Все, що відізвалось в вашому серці з тих трьох речей, ви собі десь прийміть, запишіть, відреагуйте, подзвоніть, а далі буде. Далі буквально Дух Святий поведе мене в плані організації, мобілізації нашої от в цьому напрямку. Будьте благословені. Починаємо нашу молитву прямо в цей вечір і віруємо Господеві, що щось велике Він запланував для нас. Я не знаю, в моєму серці є щось велике і значуще, що Господь запланував для нас. Дивіться, моїх 50 років, які я мав кілька днів тому, там 2 тижні тому, я сказав: Господь, я жертвую тобі, особисто я, те, що я більше не буду шукати роботу, більше не буду шукати бізнесу чогось, щоб я, знаєте, щоб я тратив свій час, намагаючись, якось, жити і забезпечення мати. Я сказав: Господи, все, повністю, навіть не думаючи про це, що буде там далі в мене особисто по фінансах, я розганяюся і біжу, щоби тільки, було добре твоєму дому, щоби тільки було добре всій нашій сім'ї. Хтось має бути перший в цій жертві, тому навіть це є моя жертва. Працювати день і вночі, вже більше не піклуючись навіть матеріально, фінансово нашими справами, моїми справами, фінансами, щоби розбігтися і попасти на цю Божу гору. Там буде з нами Господь. Одним словом, не знаю, мене пре. Я надіюся, що в цих навіть уривках, обривках мого послання ви зрозуміли, про що йде мова. Будьмо благословенні. До наступного зв'язку, до наступного свідоцтва про Божі чудеса, які Господь буде робити. Підтримайте нас з Романом в молитві. Завтра ми йдемо в наступні місця, де ми тільки можемо уявити, є мінімальних цих 300 місць посадочних, де буде нових, скажімо, нове наше зібрання і добавиться до нас ще кілька сотень людей, знайдених у світі, для того, щоб ми разом пізнавали Бога, славили Його і будували діло спасіння людей в місті Львові. Будьте благословені.